Коли хочете, ви можете куди хочете піти. Да? І це найстрашніша ситуація. Да? От найстрашніша ситуація. Якщо ви хочете піти від нього, але не можете, тому що грошей немає. Немає грошей. Він вас зраджує, ви залишаєтесь, бо нема куди піти. Ну, зраджує, да, а якщо ще <clears throat> носить додому ці букети і на силою вас бере без захисту, да? <clears throat> І заражає вас знову і знову. Я таких історій, боже, дівчатки, кожен день чую. Він гуляє, він заражається різними букетами і силою бере жінку без захисту. А в неї денег немає навіть полічитися. От така реальність, дівчатки. От така реальність. Він її заразив букетами, а в неї немає денег навіть полічитися. Вона опять же має піти до нього, випрашувати, виклянчувати, а він буде говорити, розказувати їй, він же ж не буде це брати на свій счет, він же ж зробить тебе винуватою. Да?